Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогоднішній відеоогляд по сорту фундука під назвою Морозівський. Інша назва Кавказ. Даний сорт фундука – це сочинська селекція, який виведений в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році селекціонер Василь Григорович Махно. Горіхи досить крупного розміру. Круглі, але от з такою приплюснутою формою. Основною ознакою сорту є те, що на верхівці горішка є отакий носик. Так горіхи виглядають в шкарлупі. Оце вже розбите ядро. Чим він мене приємно здивував, ось прошу звернути увагу, що горіх ядро не зморшкувате. Горіх добре виповнений, так як сьогодні дев'ятнадцяте лютого, горіх повністю сухий. От, ядро не зморщене і шкарлупа середньої, середньої товщини, можливо, навіть середньотонкої. Це в мене цього року перший сигнальний урожай цього сорту, тому вирішив зробити таке відео і для себе, щоб мати згадку, ну і кому цікаво з вас подивитись. Горіх е, росте висотою до трьох з половиною метрів, і те, що в нього гілки відходять під кутом дев'яносто градусів. Під урожаєм він трохи має таку пониклу форму. Це вже я помітив в себе, і те ж саме є у описі до цього сорту. Горіх в даний період часу починає вже випускати жіночі квітки, і сережки ще не пилять, але вже от починають видовжуватись. Тому його слід віднести до таких ранньо-середніх сортів. Як на сигнальний урожай дуже добрий, дуже добру він дав загрузку. І, ще раз повторюся, хороша виповненість ядра. Давайте зараз декілька горішків зважимо. Візьму п'ять горіхів. На вигляд горіх дуже красивий.
От п'ять горіхів, п'ятнадцять тридцять дев'ять. Тобто три грами є в ньому. І давайте візьмемо три ядра. Ядро, е, ядро при діставанні із шкарлупи вже частково може бути бланшоване. Бачите, з нього вже злітає. Е, а от так виглядає ядро, яке вже півтора хвилини при середній потужності я бланшував в мікрохвильовці. Я думаю, якщо б додати ще тридцять секунд або хвилину, ядро краще відбланшувалося. Тобто, бо є деякі такі горіхи, от як ось цей, який вже повністю відбланшований. Є на яких частина ще шкарлупи лишається. Я просто витягнув з мікрохвильовки, їх отак, е, оцю лушпиння зняв і все. Горіх досить симпатичний. І от давайте ще зробимо, скільки буде вже бланшований горіх важити. один тридцять два, один двадцять сім, один двадцять чотири, один і п'ять. Тобто ядро в середньому один, один і три грама. Досить хороший результат, як на мене, і думаю, по величині для кондитерської промисловості це ядро було б добре. Єдине питання, чи як воно буде бланшуватись до кінця. Я думаю, що на даний час є багато методів бланшування, і це не така ж велика проблема. Горіх урожайний, завжди по опису стабільно плодоносить, без періодичності, тому дуже я задоволений цим сортом. І ще одне немаловажливе – це смакові якості. І горіх в сухому вигляді дуже смачний, солодкий, віддає приємним таким післясмаком. І, зрозуміло, бланшований – це дуже смачний горіх, як і всі решта фундуки. А от для гурманів, які бажають в сирому вигляді, цей горіх я відмічаю, тому що урожайність урожайністю, а смакові якості треба враховувати, особливо коли цей горіх садиш для себе, для власного вжитку. Всім дякую, хто додивився, кому цікаво, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого.